Британське Міноборони зазнало масштабної хакерської атаки. Зловмисники отримали доступ до системи нарахування зарплат усіх нинішніх та колишніх працівників Збройних сил країни. В уряді кажуть, що злам організувала ворожа країна, а депутати і експерти не відкидають, що це Китай. Якої шкоди завдала ця хакерська атака та яке покарання чекає на виконавців замовників, розповість Світлана Чернецька.
Це найболючіша кібератака на британське міністерство оборони в сучасній історії. Хакери отримали доступ до імен, банківських реквізитів та домашніх адрес працівників Збройних сил країни. Документи стосувалися семирічного періоду, тож охопили не лише чинних, а й колишніх членів армії, морського флоту та повітряних сил, а також дані резервістів. Усього понад двісті сімдесят тисяч людей. Уся ця інформація зберігалася на серверах компанії-підрядника, яка відповідає за нарахування заробітної плати в Міноборони. Тобто ціллю хакерів були саме фінансові дані особового складу.
But certainly the targeting of bank details uh, is probably designed to see who could potentially be coerced or bribed, uh, perhaps unaware of who the state actor is behind this.
Оскільки мета була здобути банківську інформацію, то, ймовірно, хотіли побачити, кого можна потенційно змусити до шпигунства чи підкупити. І ця людина навіть би й не знала, хто стоїть за цим, що це може бути ворожа країна.
And as I say, it's a reminder just where
У Міноборони запевняють про найвищий рівень кіберзахисту, але, як виявилося, значно гірших стандартів дотримувалася компанія, яка надавала свої послуги урядові. Її протоколи безпеки зараз ретельно аналізують та покращують. З іншого боку, ніколи раніше не було такого тиску в інтернет-просторі. Урядові установи постійно відбиваються від шпигунського та іншого шкідливого програмного забезпечення.
Probably defeat hundreds of attempted cyber attacks, some by state actors, many just by people having a crack in the privacy of their bedroom daily.
Центр національної кібербезпеки має справу із сотнями хакерських атак щодня. Деякі від ворожих держав, деякі від людей, які перевіряють свої вміння, сидячи вдома.
And the newsworthy time is the one that gets through.
А в новини потрапляє лише одна, яка вдалася.
But the reality is, is that the one time one has got through in this week, this hack that everybody's talking about today, is the payroll data for the entire U K Armed Forces.
Але реальність така, що ось цей єдиний успішний напад розкрив дані про зарплати усіх Збройних сил Великої Британії.
So, you
Уряд не називає Китай відповідальним за цю атаку, бо на збирання доказів цього інциденту можуть піти місяці, якщо не роки. Лише після ретельного розслідування можливе публічне звинувачення замовника. Натомість в парламенті не мають сумнівів, що йдеться саме про Піднебесну. Її хакерська мережа має вже більше працівників, ніж усі збройні сили Великої Британії разом узяті. Крім того, Пекін уже давно переманює британських військових пілотів, щоб перейняти їхній досвід. А три роки тому Китай замовив кібернапад на виборчу комісію, щоб одержати особисті дані мільйонів громадян Британії.
know, what we've got is a highly technically capable, reliant state actor with incredibly sophisticated um, technical mechanisms for surveillance already in place and increasingly ability to hack into the systems of competitors.
Ми дуже стурбовані, бо зіткнулися з високорозвиненою ворожою країною, яка оснащена надзвичайно складними технічними механізмами для спостереження. Вони ефективно діють вже і постійно покращують здатність атакувати системи урядів держав-суперниць.
And more generally, if you look back to our integrated review, I set out a very robust policy towards China, uh, which means that we need to take which measures that we have done to protect ourselves against the risk that China and other countries pose to us.
Якщо подивитися на ситуацію під загальним кутом, то у нас дуже сувора політика щодо Китаю. Ми повинні зробити все в наших силах, щоб захистити себе від ризиків, які становлять для нас К Н Р та інші схожі країни.
They are a countries pose to us.
Це держави з принципово іншими цінностями.
They are a country with fundamentally different values to ours, acting in a way that is more uh, authoritarian at home, assertive abroad.
У них більше авторитарності вдома та наполегливості за кордоном.
Депутати кажуть, цей напад вкотре доводить зміну природи конфліктів. Раніше йшлося лише про три традиційні площини – на землі, у воді та в повітрі. Тепер їх п'ять, додалися космос та кіберпростір. І якби це був фізичний штурм будівлі британського Міноборони, то відповідь не забарилася б. А ось у цифровому світі правила гри досі не прописані.
International debate as to what constitutes an attack.
Нам потрібні ширші міжнародні дебати стосовно того, що вважається атакою.
And if, if we can prove that this is a uh, hostile state China, does that constitute Article five of the, uh, you know, the NATO, um, uh, the NATO Convention?
Якщо нам вдасться довести, що це ворожа держава Китай, то чи означає це, що можна активувати п'яту статтю договору НАТО щодо колективної оборони?
These are very, very difficult questions.
Це складне питання, але я підкреслюю, ось куди рухається світ.
But as I stress, this is where the world is going. It's easier to do this from afar.
Набагато легше вдарити здалеку.
And a country like China that doesn't want direct military conflict, it's growing its military.
Китай, приміром, не хоче прямого військового конфлікту, тому діє в цифровій площині.
Ця хакерська атака збіглася з європейським турне китайського лідера. Тобто, поки Сі Цзіньпін бенкетував із французьким президентом, його цифрові війська отримували чутливу інформацію особового складу королівських збройних сил. Офіційний Пекін усі звинувачення відкидає, там ще жодного разу не визнали організацію кібернападу на західні країни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.